Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Сьогодні в нас черговий матч турніру, який не попав на прямі трансляції між Артемом Про та BlackBrigade сімдесят два. Гравці почали грати, вони грають за Венецію. Це не Саксонія, а Венеція, тільки по моїй вині, бо я їм дав такі дані. Я помилився і тому вони грали Венецію. Але тому що е, якби гра чесна, обидва гравці грають тією самою країною, я вважаю, що все справедливо. І ось ми спостерігаємо, червоним кольором грає Артем, він уже будує казарму, в нього білд нуль ПТшний, ми бачимо, це буде два міських центри зараз. Зараз добудує ринок, буде робити обміни, зараз академія піде, так, академія пішла. Black Brigade грає трошечки, це Саня, трошечки грає повільніше, ми бачимо, він пішов, видно, що грає п'ятнадцять ПТ, його основна схема. Ну і йому зараз видно тільки одну золоту шахту тут. Ну добре, ще поки рано до золота. Е, так, Артем Про почав випускати вже пікінері. Пікінери пішли в розвідку. Відкриває собі карту, бачив вже дві золоті шахти. Добудовує казарму. Зараз ці підуть на одну залізну і на одну золоту. А залізна де? І на залізну, так, все. Ні, дві золоті зайняв відразу. І дипломатичний центр пішов. Ось це білд основний, який треба як мінімум вміти робити всім гравцям. Ми бачимо, що два нуль п'ять він заклав дипцентр, і два тридцять він десь буде готовий. Дуже е, видно, що відтренований білд у нього, все тут чітко. Бачимо, що він знайшов ще одну золоту шахту, четверту. Є два тридцять, коротше. Дуже швидко. Це до цього треба е, намагатися дійти всім гравцям-початківцям, щоб вони вміли будувати цей білд як мінімум на початку. Далі дивимося. Вже казарма є також і Black Brigade, він трошечки довше це будує, в нього йде академія, немає ще другої казарми. Чому немає другої казарми? Багато золота. Так. Селяни вбив розвідника, ми бачимо, селяни десь будують шахти. Не треба будувати шахти, поки ви не... Це моя порада початківцям, поки ви не побудували перший початковий білд, наприклад, ось як тут. Потім тільки закладаєте шахти. А так вас не вистачає селян, і ви не зможете добудувати нормально будівлі. Наприклад, академія, вона будується довго. І вас не вистачає селян, ці всі люди могли б будувати. Так ви заробите якесь золото, але ну, краще добудувати раніше ці будівлі і почати випускати відтіля юнітів. У вас буде сильніша армія потім, вам не, не варто цим нехтувати, бо при десять ПТ, тобто десять хвилин часу миру, це дуже-дуже може бути критично. Ми бачимо, що Black Brigade вже будує дипломатичний центр і заклав другу казарму.
Добре, він, в принципі, компенсує, якби виправляє ці помилки потихеньку, які у нього на початку були. І бачите, у нього виходить вже на чотири тридцять, він тільки добудував депцентр. І на... Скільки в нього виходить на чотири п'ятдесят у нього білд завершений. Ми тоді, як бачили, як у Артема, білд був на два тридцять завершений. А у Black Brigade на чотири п'ятдесят. Тут забіг січовий козак, який розвідник прибіг. Ми подивимося, що Артем дивиться, розбирає розвіддані, дивиться, що саме робить його противник. Прийшов легкий піхотинець, він побачив, що противник грає в пікінерів, як він чим дихає. І ось бачимо, що війська пішли вже на нейтральну територію, і Артем також займає нейтральні шахти. По золоту у нас тридцять на золотих шахтах у Артема і сімнадцять у Black Brigade. Black Brigade трошечки відстає економічно, але ми знаємо, що е, у нього дуже-дуже серйозний суперник. Артем — це один із основних фаворитів турніру. От, і ми бачимо, що він займає золоті шахти на нейтралі. Знайшов ще одну золоту шахту, мабуть, закладе і тут. У нього вже тридцять п'ять чоловік на золоті. Черговий розвідник побіг, ми бачимо. Зіткнувся з пікінером, треба тікати, бо втратиш пікінера. Ні, забив, забив. Забив пікінера. І з чого всі житті не можу зрозуміти. Це, мабуть, баг був у реплеї. Ну окей. Так, бачимо, що тут розвідники стоять. Black Brigade також заслав сюди свого розвідника. У нас залишається три хвилини до начала війни. Ми давайте поспостерігаємо, що за апгрейди в людей зроблені. Вже будиночки почав закладати Артем, ми бачимо. Так, в нього млин зроблений, кузня. Косу він ще не робив, в нього не так багато тут людей, щоб жито закінчувалось. Він економить ці ресурси, навіть оце скільки, бачите? Їжа тут зроблена. Є, і давайте глянемо, що у нього з армією. У нього тридцять п'ять лучників, сто тридцять чотири пікінера і двісті легких піхотинців. Що у нас у Black Brigade? Давайте глянемо. У нього сто пікінерів, три рейтари, у нього вже є конюшня. Отак. І в нього є сто двадцять легких піхотинців. Менша армія. Менша, але дуже важливо буде, які будуть апгрейди пікінерів. Оце основна, якби, ударна сила в армії буде при десяти П Т. Тим часом в Артема вже сорок чоловік в золотих шахтах. А Black Brigade нас доганяє потихеньку, в нього вже тридцять два. Так, півтори хвилини, війська збираються докупи вже. Це найвразливіший момент. Це, от бачите, у людей, які займають нейтралі, це найвразливіший момент за кілька хвилин до початку війни вони е, забирають свої війська з нейтралі. Але тим не менше, у них тут шість пікінерів. Щоб шість пікінерів знищити тими самими січовими козаками, це не так просто.
Так, дивимося, вже качає Артем по чотири апгрейда атаки захисту пікінерам, вже пішли п'ять апгрейди, ми дивимося. У Black Brigade поки перші йдуть. Давайте відкриємо карту, щоб ми все бачили чітко, що відбувається. Ну і буде, в принципі, сутичка. Ми бачимо, що Артем вирушає вже в наступ відразу. І от поки він іде, в нього, дивіться, побудував підрозділи в інформації. У нього близько сто шістдесят, сто двадцять пікінерів тут і двісті десять легких піхотинців, вісімдесят п'ять лучників, у нього багато лучників ми бачимо. І качає він, дивіться, вже сьомий апгрейд атаки. Ого! Це круто, ми бачимо, що сьомий апгрейд атаки в нього вже є. Тобто атака пікінерів вже складає вісімнадцять. Нічого собі, в той час як у Black Brigade вона одинадцять. Ви бачите, в чому різниця? У синього можна ще зробити два апгрейда захисту, він робить, але, мабуть, він не встигне їх докачати. Він тягне час, Black Brigade тягне час, аби не вступати в бій, бо качаються пікінери, прокачались іще п'ятий апгрейд. Але вже противник дуже близько і він починає палити будівлі. Ну і просто змушений вступати в бій Black Brigade, змушений. І ми давайте глянемо. У Артема вже всі сім апгрейдів. Щойно він дійшов до противника, в нього вже всі сім апгрейдів, в нього повністю прокачані пікінери на одинадцятій хвилині. Ну і як результат ми бачимо, що армія противника просто знищена. Дуже швидко розвивався Артем, показав рівень гри. Я не знаю, чи грав він на максимальну свою силу чи ні, але е, як мінімум ми побачили, що він в дуже непоганій формі. Ну і так вже капітулював Black Brigade в цій битві, і ми готуємося до другої сутички. Це закінчилось з рахунком один нуль на користь Артема. Пішли до другої гри. Друга гра у нас почалася також за тих самих умов. Артем і Black Brigade грають червоним та синім кольором відповідно. Червоний кольор Артема, він знизу, і зверху у нас по вертикалі, вже також на, на короткій дистанції Black Brigade. Ми бачимо, що Black Brigade знову будує, схема в нього п'ятнадцять П Т білда, на, на швидкий ринок, мабуть, розраховано. Селяни щось вишикувались, мабуть, зараз будуть будувати. Та, ринок швидкий, бачимо. Артем тим часом. Давайте подивимося, чи буде цього разу білд трошечки інший, чи буде такий самий.
Я, до речі, не подивився на першій грі, Артем побудував третій міський центр чи ні, чи він грав тільки в два. Побудував казарма, академія от пішла, е, ринок. Потім зробить обміни і поставить ще одну казарму. Тим часом академія тут будується. Казарма пішла в хід. І відкриває територію пікінерами, які виходять. Ми бачимо, що він розсилає їх в різні кутки. Є готова казарма, зараз запустив другу казарму, і селяни пішли на дві шахти. Ці селяни добудували академію, зараз депцентр піде. На два нуль два заклав депцентр, досить швидко. На два двадцять п'ять буде десь приблизно готовий. Вже знайшов три золоті шахти і продовжує далі відкривати карту. І знайшов четверту. Є чотири, залишилась залізна і все. Це перший, перша основа, яка як, як мінімум має бути, це чотири золоті і одна залізна. Так, що у нас відбувається? Black Brigade як грає. Схема та сама, в нього ще білд триває, він ще не добудував. У нього два міських центра також, дві казарми, академія, ще не готовий він. Але в нього вже є, дивіться, чотири каз... шахти, він три вже побудував по п'ять людей золотих. І четверту заклав. Тут один селянин всього на всього працює, бо не вистачає людей, ці добудовують білд. Ви бачите, що якщо ви рано ставите казарми, ви довше будуєте стартовий білд, ви потім програєте в кількості юнітів військових. Але він так обрав тактику, давайте подивимося, чи поміняє він, чи буде також грати в таку саму схему, як і тоді. І цікаво, Артем, у нього не було драгунів минулої гри. І чи він буде грати так само, чи буде будувати драгунів, давайте поспостерігаємо. Це цікаво. Також знайшов уже на нейтралі він шахту. Ні, не відкривав він геолокацію, це сюди зайшов пікінер, він знайшов шахту. Геолокація мається на увазі, я хотів сказати, родовище відкрити. Геологію зробити. Розробити геологію так, щоб з'явилися всі шахти, які на карті є. Ну і, в принципі, вона недорога, двісті п'ятдесят золота, але професійні гравці нею не користуються, вони просто відкривають карту і там будують шахти. Так, пішла розвідка, ми бачимо знову легкі піхотинці ось пішли, вони найдешевші юніти, їх можна послати в розвідку. І за ними відразу починають гнатися пікінери. Так, відкриває Артем карту, побігли січові козаки. Аби контролювати територію, треба бачити, якщо противник захоче будувати шахти, то можна йому завадити в цьому. Ну, або вбити якого-небудь розвідника. Війська також зосереджені на нейтральній території. Це ми вже десь бачили. Ну і бачимо, що два міських центри. Продовжує грати в два міських центри. Ну це коротка відстань, тут не варто грати в три, тут краще, мабуть, грати в два. Але потім за можливості вже ставити третій. Але це вже, мабуть, після десяти хвилин.
Так, зайшла розвідка сюди, він уже бачить, Артем, що тут скупчення пікінерів, тут шахта золота з одним селянином всього-навсього. двадцять шість людей у Black Brigade в шахтах і тридцять п'ять у Артема. Економічно Артем попереду йде. Здається, що він не на повну свою силу грає, мені кажеться, але не знаю, побачимо. Забув Саня тут додати ще селян в цю шахту. Чи пішли вже? Ні. Все, піймали розвідників, ми бачимо ось. І будує легких піхотинців. Легкі піхотинці і пікінери. Так, залишається у нас три хвилини тридцять секунд до початку війни. Подивимося, чи будуть якісь висновки і зміни в тактиці. Чи буде тактика абсолютно така сама. І от, якщо ви бачите, що до вас забігли січові козаки, якесь ваше село, рейд, вам треба терміново будувати також січових козаків і супроводжувати цей рейд, щоб вони не могли захопити нічого. Ну і також їх знищити. Є початківці, не знають, що якщо січові козаки забігають ваших, до ваших селян, то селянами треба їх атакувати. Селяни дуже ефективно б'ються толпою проти січових козаків, тому не нехтуйте цим. Так, бачимо, що Артем продовжує контролювати частину нейтралі. Тут трохи ми бачимо, що він повтрачав своїх розвідників на нейтралі. Але внизу він добре контролює, забирає свої війська вже зосереджувати для наступу. Так, ще він не зробив меліорацію. Вже тут косу зробив, бачимо. Пікінери в нього ще не починав качати. Давайте поспостерігаємо, коли і як він їх прокачає. Все, почав апгрейди пікінерів. Тому зараз, мабуть, буде будувати формації і буде наступати. Black Brigade також висовує свої війська вперед. В нього вже пікінери також почав робити апгрейди, вже п'ять п'ять пікінерів ми бачимо. Тут хтось червоніє справа, якась розвідка підійшла. Дивіться, зараз розвідка ця прийде і захопить золоту шахту з п'ятьма юнітами. Так і сталося. Три легких піхотинці не захопили, пройшли повз шахти. Окей. У них, мабуть, інша функція, вони просто розвідують місцевість. Принаймні вже видно, що шахта без охорони. Ну, висувається основна армія вперед. Артем рухається. У нього знову тут вісімдесят лучників, майже під дві сотні легких піхотинців. Цікаво, чого вони не будує формацію для легких піхотинців. Вони йдуть просто толпою, але не формацією.
Ну і барабанчик для кращого виду тут також є. І от ми бачимо, що сутичка наближається, в нього е, близько ста тридцяти пікінерів, ста сімдесяти легких піхотинців, в казармі в нього пішов шостий апгрейд захисту і шість апгрейдів атаки. У Black Brigade ми бачимо, що прокачані вже сьома атака пішла. На рівні, на рівні вони з Артемом в юнітах. Якщо завтра зараз зійтися в бій, е, може бути, що багато зіграють ролі лучники. Лучники дуже ефективно стріляють по пікінерах. І ми бачимо, що бій почався. І просто знову зминає армію Black Brigade Артем. Його армія тут перемагає. Мабуть, мені здається, що лучники тут дуже важливу роль зіграли, бо ну, пікінери були майже на тому самому рівні прокачані. Повністю атака і... Ага, п'ять захисту, п'ять захисту, шостий нас дає плюс один. Ну і все, тут же, в принципі, вже втрачено багато ключових будинків, і армії майже немає, і будуть зараз спалені ще міські центри. В принципі, це вже перемога, джі джі. Селяни пішли в спробі врятувати ситуацію. В принципі, від лучників вони можуть врятувати. Але тут ще є, дивіться, скільки пікінерів. І селяни просто не витримають цієї битви. Так, ну, рахунок два нуль. Вітаємо Артема з виходом у одну восьму фіналу. Black Brigade Сані ми дякуємо за те, що він прийняв участь в турнірі. Сподіваюсь, наступного разу він також приєднається до нашого наступного турніру. Ну, з одного боку, йому не пощастило попасти відразу на фаворита турніру, а з іншого боку, він отримав дуже класний досвід. Дякую вам всім за увагу. Підпишіться на канал, якщо ви не підписалися, поставте вподобайку цьому відео, раптом ви забули, і слава Україні!